Хай! Сьогодні буде розпаковка з Temu. Сразу кажу, тут не всі мої вещи, ще є чуть-чуть мами. Ну, приступимо. Скажу вам, ця посилочка не така уж і малесенька, але буде прям реально міні-міні розпаковка, ну бо великий пакет, но мало вещей. І воно така що тяжоленько. Окей, приступимо. Ой. Поки я за нею бігала, це просто я проходила цей круги, просто наматувала туди-сюди, туди-сюди. Ну, бо перше я прийшла і сказала, типу, можна мені посилочку мою? Вони мені сказали, треба QR-код, пін-код. А мені мама нічого не скинула. Пройшло час, і чуть-чуть там щось вже. Ех. І я її ще в перший раз провтикала, ну, бо кур'єр прям під'їхав під дом. Почав дзвонити, у мене я не почула, ну бо дуже тихо грав мікрофон. Який мікрофон? Як це він? Я не пам'ятаю, блін, що я именно коли знімаю відео, якесь щось мені треба забути. А, диктофон, і він я не почула, ну бо я думала, що це когось другого. Ну, оказалось, це мені, і я його вже побачила, така вже бігу, спотикаюсь, щоб його встановити. Ну, не успіла, але зато в один магазинчик занесла. Окей, давайте просто наугад. Ну, начну з самого верху. Тут ще будуть мамині вещи. Тут мої штанишки. А! Буде з приміркою зараз. Ладно. Открываем. Доставаем. Вау, они такие ярко-розового цвета. А! Подивіться. Щось там випало. Дивіться на красоту, зараз примірю. А, подивіться. Вау, вони просто, ну, конечно, чуть-чуть величенькі, прям дивіться. Але це зараз так мило, так що лайк. Ех. Зараз передіну, а то я не буду ж нових знімати відео, ну це ж нове. Перша вещь, я вже рада. Окей, давайте ж опять наугад. А, це вже мамині вещи, ну не буду вам показувати, що мама заказала. Ну там мама всі собі кофточки. О, я вже дві посилочки дала. Давайте опять мої штанишки.
Вони такі легесенькі. О, ні, вони не легесенькі, це просто така. Ну, це, коротше, такі, типу, Adidas, спасибо, пакетик. Ну, ось таке зараз примірю. Це такі просто оверсайз, такі, типу, штанішки, теж, щоб ходити, такі. Вони дуже прикольні, такі оверсайз прям. Лайк. І давайте я це теж мамі, так що не відкриваємо кейс. Не розпечатаємо. П'ять мамин, бо тут уже почти все нема мами. А от чехольчик мамин я вже покажу. Кстати, він не такий. Не такий цветом, як був. Був прям реально фіолетовий такий. Тут лавандовий якийсь. Був реально такий фіолетовий, прям видно, що був фіолетовий. Фіолетовий прям, ну, фіолетовий. Але не темний, світлий. А тут ось такий. Ну, може, мама буде рада, у цьому я вже не знаю. Ну, давайте вже последню вещь. Це костюм. Упсі! Мама заставила мене розовий. Я хотіла чорний. А він капець який теплий. Він теплий. Весна вже на дворі, а теплий костюм. О, ні, чому я вже не рада? Сам костюм то прикольний, але, блін, він теплий. Уже почти літо на дворі зараз. Все ідеально просто. Ну подивіться, ну це шик, блеск машина. Але, блін, він теплий. Я хотіла на фізкультуру. На фізкультуру я зараз як впріну, то все воно буде мокре. Ну тоді буду на фізкультуру брати, наверное, ці штани, бо вони такі резинці. На резинці. От з последню покупку я дуже огорчена. Не нравится мені. Все, більше ніякого подарка не положили. Жлоби. Ну ладно. Мені нравится цвет маминого телефона. Ага, от ще такий цей такий, як вам сказати. Ось такого мало бути похожого цвета. А тут уже на камері не видно, що воно другого цвета. Тут воно таке чуть-чуть шареньким.
Їх, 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 ох. О, зато тут тепер можна использовать як телефончик. Упсі, розбився телефончик. Ладно, всім пока. Це була дуже міні-розпаковочка. Да. Надеюсь, вам понравилось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. У мене багато чого інтересного. Всім бай, всіх люблю, цілую. Муа.